Під час зустрічі мера Харкова з представниками програми розвитку Організації Об'єднаних Націй обговорили низку важливих питань щодо розвитку відбудови міста. Однією з важливих тем є повернення харківського бізнесу на довоєнний рівень. Тож відкриття грантових програм для підтримки підприємців стало б суттєвою допомогою місту, зауважив Ігор Терехов. І важливо, щоб ці проекти спрямовувались безпосередньо до Харкова.
Ви знаєте, що місто Харків – це друге по величі місто в Україні. Але, на жаль, сьогодні динаміка така, що за період війни у нас зачинилося 20 тисяч підприємств. У той же час динаміка щодо Києва плюс 14 тисяч, щодо Одеси 3 тисячі. Люди кажуть, так, будь ласка, ми хочемо повертатися у місто, але нам потрібна підтримка. Тому хочу звернутися до вас з проханням, щоб ви взяли до уваги те, що сьогодні місто Харків постраждав найбільш серед усіх міст України.
Забезпечення сонячними панелями лікарень теж важливе питання, яке потребує участі міжнародних партнерів. Мер розповів про досвід 17-ї міської лікарні та закликав представників ПРООН долучитися до ідеї. Поділився Ігор Терехов зі співрозмовниками і вже розробленим першим в Україні проектом безпечного укриття, які будуватимуть у Харкові.
Це сучасне укриття, яке розроблене по самим жорстким нормативам щодо обстрілів. І ми будемо будувати такі бомбосховища, в яких можуть наші школяри навчатися. Будуть такі укриття під землею, тут буде такий спортивний майданчик. Звісно, ми будемо це будувати. Це перший проєкт, який є в Україні. Якщо у вас буде така можливість, тут є безбар'єрне рішення для дітей, які постраждали, вони мають інвалідність, і щоб не робити цей пандус, бо пандус повинен бути 60 метрів, це дуже важливо, зробити такі ліфти спеціальні.
Зауважив Ігор Терехов і те, що з 1 вересня у Харкові розпочнеться комбіноване навчання школярів у приміщеннях станцій метрополітену. І там теж будуть необхідні спеціальні підіймачі для людей з обмеженими можливостями. Тож підтримка міжнародних інвесторів була б доцільна і в цих питаннях. Вислухавши пропозиції мера щодо потреб міста, представники ПРООН зауважили, що візьмуть участь у відбудові Харкова, а відразу після зустрічі відвідають Північну Салтівку, а потім інші райони, щоб на власні очі побачити весь масштаб руйнувань, які спричинили російські агресори. Яна Біляєва, Олександр Іванов, Віталій Грунь, Олександра Панченко. Харків новини.